Добрий вечір. Ця медитація допоможе тобі зануритися у спокій і глибокий сон. Ти можеш виконувати її сидячи або лежачи. Обери положення, яке для тебе найбільш зручне. Важливо, щоб твоє тіло відчувало підтримку. Заплющ очі, розслаб плечі і дозволь собі відпустити всі події цього дня. До речі, якщо думки про те, чи ти вимкнув праску, раптом спробують зіпсувати тобі вечір, скажи їм: у мене зараз медитація. Ви в черзі після сну. Дозволь собі посміхнутися і налаштуватися на практику. Усвідом своє тіло. Відчуй, як воно контактує з поверхнею, на якій ти сидиш або лежиш. Поміть, як спина отримує підтримку, як голова зручно лежить на подушці або знаходиться у вертикальному положенні. Пройдися увагою по своєму тілу, від маківки голови до кінчиків пальців ніг. Дай собі час затриматися на кожній частині тіла. Відчуй, як лоб розгладжується, як розслабляються щелепи. Зроби глибокий вдих і дозволь теплу розлитися по плечах. З кожним видихом дозволь відчуттям розслаблення спуститися нижче, до грудей, до живота та до стегон. Усвідом, як твої руки відпускають напругу, як пальці ніг стають м'якими, ніби відпочивають після довгого дня. З кожним видихом твоє тіло стає важчим, занурюючись у м'яку підтримку поверхні.
Тепер зосередься на своєму диханні. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Відчуй, як твої легені, розширюючись, наповнюються теплом і спокоєм, а на видиху напруга залишає твоє тіло. Продовжуй цей ритм. Вдих через ніс, довгий і м'який, і видих через рот ще повільніший. Ми зробимо 12 таких повторень. Між кожним вдихом та видихом немає пауз. Це є циклічний процес. Кожен вдих наповнює тебе теплом, а кожен видих приносить розслаблення. З кожним циклом усвідом, як твоє тіло стає важчим, ніби поринає у теплу, м'яку ковдру. Продовжуй. З наступним вдихом зроби коротку паузу, затримуючи повітря. Зовсім на декілька секунд намагайся розслабити своє горло, шию та плечі, тримаючи повітря ще зовсім трошки. 3, 2, 1. Повільний, повільний, м'який видих через рот. В цей момент відчуй, як усе твоє тіло наповнюється відчуттям глибокої стабільності. Після цього зроби дуже повільний, розтягнутий видих, немов дозволяючи напрузі розчинитися у просторі навколо. Тепер зупинись на відчутті присутності. Не думки, не звуки навколо, а те, що спостерігає за цим всім.
Почуй, як думки можуть приходити і йти, але вони не є тобою. Ти той чи та, хто їх помічає. Твоє дихання продовжує бути вільним, не втручаючись до нього, уяви, що твої думки – це метелики, які літають навколо. Але ти зараз не той, хто їх ловить. Ти садівник, який просто спостерігає за ними, дозволяючи їм вільно літати. Ніяких сачків сьогодні, тільки спокій. Якщо думки все ще намагаються привернути твою увагу, це нормально. Ти можеш сказати їм: друзі, я тут, щоб відпочивати, а не працювати. Вільний доступ закінчився. Приходьте після 8 ранку. Дозволь собі залишатися у просторі ясності. Усвідом це місце спокою, де ти просто свідок, вільний від зусиль і напруги. Внутрішня тиша. Внутрішня тиша, що захована, захована від твоєї уваги. Вона доступна зараз.
Думки, наче ті хмари, повільно, повільно розвіються, втрачають свою актуальність і залишають простір для внутрішньої тиші. Обличчя розслаблене. Зусиль тут не потрібно докладати. Ця внутрішня тиша та увага, вони завжди доступні, без зусиль. Це легко, легко і доступно. Відчуття простоти. Так, наче розум очищується, очищується від старих даних. Дозволь своєму тілу залишитися в цьому стані розслаблення. Відчуй, як кожна частина твого тіла стає важчою, а розум легшим. Немає потреби думати чи планувати. Все це може зачекати. Залишайся тут, дозволяючи сну прийти до тебе природно. Я дякую тобі за цю практику. Нехай сон принесе тобі відновлення і радість. Спокійної ночі.